Номер 168. На координатному промені позначте три точки з координатами, які є спільними кратними чисел 3 і 4. За одиничний відрізок візьміть півклітинки зошита. І так у нас є координатний промінь з початком. І нам треба позначити на цьому координатному промені точки, координати яких кратні 3 і 4. На 3 і на 4 ділиться перше число – це 12. Пів клітинки одиничний відрізок, тобто одна клітинка – це 2, 4, 6, 8, 10, 12. Ось тут у нас 12, нехай це буде точка А. Слідуюче число, яке кратне і 3, і 4, однозначно буде кратне 12, тобто це буде 18. 14, 16, 14, 16, 18, 20, 22, 24. 24 буде кратне 12. Так, 24. Нехай це буде точка Б. І слідуюче число кратне 12 – це 36. 26, 28, 30, 32, 34, 36. 36. Нехай це буде точка С. І так ми на координатному промені позначили такі точки і запишемо їх. А з координатою 12, Б з координатою 24 та С з координатою 36. 12, 24, 36 числа, які є кратними 3 і 4, спільними кратними.